Ярослав Рибчук працює провідником пасажирського потяга 15 років. 24 лютого, коли почалось повномасштабне російське вторгнення, він вирушав до Бахмута на Донеччині.
Наша робота не відміняється, пасажири чекають, що нам треба їхати на Бахмут. Ну і ми, слава Богу, щасливо від'їхали на Бахмут. Все було спокійно, ну звідти вже, знаєте, почалась там вже евакуація, там звідти вже вивозили людей.
Згодом чоловік працював у потязі, який евакуйовував людей із Харківщини. Пригадує ту кількість людей, які були на вокзалі і перші дні війни.
Сідає сім'я, двоє дітей, двоє дівчат, мама їхня і батько. А туди вже сказали, що так якби забираємо лише дітей і їхніх мам, а чоловіки лишаються призовного віку, чоловіки лишаються. І ми вже загрузили цілий вагон людей і все, і тут тероборона, і батько лишається на пероні. І ота дівчинка прибігає до мене, провідник, провідник, плаче, сльози течуть і кричить мені: провідник, пустіть мені тата. Ну то нереально, пустіть мені тата, я без тата не поїду, і хоче вискакувати. Ну то було так. Така старенька жіночка каже, я на Західній Україні ніколи не була. Каже, я ніколи на Західній, людей цих не знаю. Вона там, звичайно, там говорить по-російськи. І ми заїхали тут на Західну Україну, їдемо селами, ну, селом там зупиняємося на зупинках, і оці наші жіночки, ті всякі продукти, знаєте, це все зносять. І розносимо це, розносимо по вагоні, ну та пропонуємо, хто хоче того, хто хоче того. Ця жіночка так стоїть, раз подивилася, другий раз подивилася. Та й приходить і каже, провідник, ну а що це, звідки це, ну хто це дає? Ну я кажу, жіночки там, ну, готували собі на зиму, на цей, та його вам дають, би ви мали що їсти. Вона, знаєте, я зараз не ділю схід на захід, то я зараз не ділю. Але вона так подивилася, каже, ну я живу там на сході, каже, цю Західну Україну ніякий москаль не візьме. <laughs>
Під час евакуації кінцева точка призначення потяга може змінюватись у дорозі. Провідники, які виїжджають зі Львова, не знають, куди дістануться. Останнім часом Ярослав їздить потягом до Запоріжжя. Розповідає, що часто чути вибухи у місті.
Йде тривога, Дехто може побачив бомбосховище, дехто може побачив підземний перехід. Поїзд їде, поїзд не зупиняється. І ніхто не знає, куди то прилетить. Просто-напросто треба виконати свою роботу і все. Окремо я хочу привітати поїзні бригади. Бо їм щаслива дорога була, зелена дорога. Свято вас, залізничники, всього найкращого. Ми переможемо.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.